Четвірка дисків називається міць чи сила, ну, power, да? Але взагалі тут, мабуть, дійсно найкращий переклад міць, тому що це сила не стільки як якийсь динамічний аспект якихось дій, це дев'ятка жезлів скоріше, а міць укріплення якогось, укріпленого замку, стіни. Тобто це карта, яка максимально показує щось непорушне. І як ми бачимо, ми на цій карті, на першій, взагалі з усього древа, підійшли до остаточної матеріалізації. Ну, не остаточної, а я неправильно зараз сказала, тобто ми вперше маємо справу з чимось матеріальним і з тим, що ми можемо помацати руками, тому що це четвірка в світі Асія, тобто це перша карта, яка з'являється під безоднею у світі, який пов'язаний із матерією. Тому, якщо ми говоримо, наприклад, про гроші, то метафорично ми про них могли говорити де завгодно. Там про відчуття від грошей, про бажання їх там заробити, про труд. А тут ми маємо якісь перші, тут навіть не перші здобутки, а, мабуть, перше укріплення і першу заначку, про яку ми, ну, вже реально можемо говорити як про якісь матеріальні речі. Стихія землі в Хесед. Земля стабільна і Хесед стабільна, тобто четвірка землі – це, мабуть, найбільш стабільне, що можна уявити. Навіть у вісімці є якийсь рух, а тут його немає. Тобто в нас тут найстабільніша стабільність, укріплення на матеріальному рівні і закріплення на матеріальному рівні, матерія, яка існує, але у якої ще немає ідеї руху. Тобто тут максимально укріплений в своїй владі, в своїх правах Юпітер, якому нікуди не потрібно поспішати і не потрібно його, цей авторитет, там, да, чи цю матерію нікуди розширювати, розвивати далі. Сонце в Козерозі, якщо ми раніше говорили про труд, як про Марс в Козерозі, тобто напрямок до якихось матеріальних вершин, то сонце, да, от, ну, метафоричне я, уже на цій вершині знаходиться. І ми там укріпилися, да, ми укріпилися в найвищій точці.
З одного боку. З іншого, ми тут не можемо говорити про великі мільйони і взагалі про щось там супер-мега класне, тому що Козиріг, він також відповідає і за обмеження, і в нас тут, по суті, і ресурс, і матерія, да, до якої ми тут дожилися вже нарешті, вона є обмеженою. І, по суті, ця карта, вона нам буде давати основне значення цієї стабільності, стабільної ситуації, ситуації, яку дуже складно зрушити з місця, яка от вона така є, і віками вона така буде стояти, і в рамках цієї ситуації там всередині може відбуватися все, що завгодно, але оця штука буде вічно. Це, знаєте, як, мабуть, для мене метафоричне відображення цієї карти – це, можливо, якісь заводи і люди, які на цих заводах працюють. Тобто у мене просто перший мій досвід роботи, він був на заводі. Я мала не робочу спеціальність, але я працювала на заводі. І це, знаєте, це був такий законсервований музей радянських часів, починаючи від там якихось плакатів, якихось ну, там, ремонту, закінчуючи людьми, які працювали там довше, ніж я на той момент взагалі жила на цьому світі. І я впевнена, що цей завод <laughs> ще стільки ж простоїть. Да? Тобто це от стабільність якогось такого максимального толку, стабільність, в якій там, може, там люди будуть мінятися, але глобально там взагалі нічого ніколи не зміниться, і це взагалі найстабільніше, що можна придумати в цьому житті. Розфарбована вона в колір сонця і козирога, тобто в нас чорний колір козирога, янтарний колір сонця. Вона настільки стабільна, що навіть диски в нас квадратні. І взагалі, якщо розглянути цю карту з точки зору сюжету, який на ній зображений, то тут ми бачимо не самі диски, ми бачимо от вид згори укріпленої фортеці, укріплена цитадель. Тобто диски в нас вежі, да, вони з'єднані великими стінами, такими дуже міцними, огорожені ровом. До речі, оцей лазурний з жовтими прожилками – це хесед у світі Асія, тобто це хесед в останньому із світів. Тобто тут також це не просто водичка <laughs> з хвилями, да, це також має символічне значення.
І що ми розуміємо з цієї укріпленості? Що туди дуже складно пробратися, <laughs> звідти дуже складно вийти, і що це якась споруда, яка стоїть на віки. Квадратні диски, вони нам дають також ідею. Знаєте, як не дивно, Кроулі писав, що не дивлячись на те, що вони квадратні і вони вежі, вони все одно обертаються і рухаються, проте для мене цей символ квадратних веж, він все-таки має оцю ідею, що вони крутяться все-таки не так легко, як круглі диски, і це ще більша стабільність. Ну і на них намальовані символи чотирьох стихій, які формують матерію, тобто, ну, по суті, в нас тут перший прояв утвердженої матерії, який може бути. І, ну, по суті, в нас вся символіка, вона в це й впирається, да, що ми маємо справу з якоюсь максимально укріпленою матерією, з максимально стабільною ситуацією, з чимось, що майже не здатне до змін. Да, і от воно таке, яке є, воно таке й на віки. Якщо ми на цій карті говоримо про, там, наприклад, гроші, да, фінанси, то це якесь, скажімо так, умовно нерухомі фінанси. Це заначка в доларах, яку міняти не можна ні за що. Да? Це, знаєте, українці – це нація, яка зберігає долари на чорний день, але коли приходить війна, вони все одно їх не міняють. <laughs> Да? Тобто оце якраз такого роду фінанси. Да? Тобто в них немає руху, там немає ні притоку, ні відтоку, це якесь таке НЗ. Це може бути рухоме, нерухоме майно. Тобто так, ми тут вперше стикаємося з ідеєю матерії можливих там грошей, але це гроші, які нам дозволяють, по-перше, там, не померти з голоду. Тут немає великого потоку, тут є якась стабільна зарплатня, да, яку там тобі оплачують і на яку ти можеш там жити там, з місяця в місяць. Тобто це щось стабільне має бути. Це заначка, яка лежить стабільно, ніхто її не чіпає, тому що прийде чорний день і вона буде необхідна. Тобто це якісь такі речі, якими ми ще, ну, не дуже, в принципі, можемо розпоряджатися або не дуже, в принципі, можемо розігнатися. Якщо ми говоримо не про гроші, то ця карта, вона відображує максимальну стабільність, непорушність будь-якої ситуації. От я коли наводила приклад про дівчину, яка хотіла, щоб в будь-якому разі її хлопець не покинув, там стосунки були якраз на цій четвірці дисків, що не важливо, що там взагалі відбувається в цих стосунках, хто що каже, хто куди наліво ходить. Це стосунки максимально непорушні. У мене була клієнтка, в якої були стосунки з чоловіком на четвірці дисків з трійкою мечів, тобто вони стабільно ранили, ображали один одного, і ну, їм стабільно було неприємно, але якщо ви думаєте, що там це все завершилося розривом, то ні. Да, тому що, не дивлячись на те, що там всередині, от воно на віки, да, воно максимально стабільне і максимально укріплене. Да? Тобто це карта, яка нам сигналізує про те, що ситуація стабільна і що в ній навряд чи щось сильно зміниться. Ну, по суті, це її основне значення, <laughs> про яке, ну, яким вона буде виходити. В чому причина? Що це надто стабільно, що ти намагаєшся постійно робити одні й ті ж самі речі, що сильно закріплене якесь в тебе становище, да? Тут так ніколи нічого не зміниться. Наприклад, якщо ми питаємо, ну там якась там гіпотетична дівчина, да, питає, а чому в мене немає стосунків, чому я не можу там знайти, там, познайомитися навіть з кимось, то ця карта може показувати, наприклад, ситуацію, що тому що життя дуже стабільне. Наприклад, щодня в одній й ті ж самій годині ти на одному й тому ж транспорті їдеш на одне й те ж саме місце роботи, на одному й тому ж самому місці роботи в тебе одні й ті ж самі люди. Чітко в один і той же самий час ти з цієї роботи на тому ж транспорті їдеш додому, щовечора ти займаєшся одним і тим самим, наприклад, дивишся серіал, по вихідних ти стабільно зустрічаєшся там з однією тією ж самою подругою, питання, де ти з ким познайомишся. Да? Тобто тут може бути про таку от стабільну повторюваність дій. Або, наприклад, що ти не хочеш, наприклад, вийти з цієї стабільності, да? Що для тебе з кимось познайомитися, це якраз буде порушенням оцього стабільно напрацьованого життя, яке в тебе вже там кілька років одне й те ж саме, і ти насправді в глибині душі чи не хочеш, чи дуже боїшся цю стабільність якимось додатковим елементом порушити. Що відбувається? Да? Максимально стабільна ситуація, яка ніяк не зміниться. Що буде? Да, укріпишся в позиції, або нічого не зміниться, або попадеш в ситуацію, з якої буде досить складно вийти, тому що от вона буде сама по собі така стабільна і буде ніби, ну, знаєте, затягувати вас в цю стабільність.
Як завод. Да, там першу ти залишаєшся, тому що чому б і ні, потім ти залишаєшся, тому що з заводу добре вийти в декрет, потім ти з декрету виходиш на завод, тому що а куди я ще піду? І так і виходить, що ти все життя працюєш на одному і тому ж самому заводі, не тому, що тобі там подобається, а тому що це дає тобі відчуття оцієї стабільності. Тому четвірка дисків, вона про це.